Вправа 1301. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. У нас доволі громіздка система рівнянь. Бачимо, що у нас є знаменники. В першому рівнянні 3 і 2. Для того, щоб розв'язати цю систему рівнянь, давайте помножимо на найменше спільне кратне цих чисел. Це буде число 6. Отже, перше рівняння множимо на 6. Так. Ну, а що з другим рівнянням? У нас у другому рівнянні знаменники 5, 13 і 15. Найменше спільне кратне число 15 помножимо на 15. Обидві частини рівняння другого рівняння. Тоді записуємо, що ми одержимо. Отже, на 6 множимо, тобто у нас в першому рівнянні буде 6, що множиться на 2х мінус 1 у чисельнику, а в знаменнику 3. Далі 6 ми множимо на другий вираз, це y плюс 7 у чисельнику, а в знаменнику 2. Ну і це дорівнює. Ну і праву частину 6 ми множимо на 5. Є? Перше рівняння ми записали, а зараз записуємо друге рівняння, множимо на 15, тобто записуємо, що ми одержимо 15, що множиться. Перший вираз у нас 3х мінус 1 п'ятих. Далі додати. Ну і 15 ми множимо на другий вираз, а це 2y плюс 1 третіх. Так, ну і це дорівнює. І справа вираз також множимо на 15. 15, що множиться. І записуємо другий вираз. Справа 6х плюс 8y в чисельнику, а в знаменнику 15. Є? Ну що ж, добре. А зараз позначаємо це як рівносильну систему рівнянь. Ну і скорочуємо. В першому рівнянні перший вираз скорочуємо на 3. 3, що ділиться на 3, це 1, 6, що ділиться на 3, це буде 2. Другий вираз скорочуємо на 2. 2, що ділиться на 2, це буде 1, 6, що ділиться на 2, це буде 3. Ну і в другому рівнянні скорочуємо на 5. 5, що ділиться на 5, це 1, 15, що ділиться на 5, це буде 3. Потім в наступному виразі скорочуємо на 3. 3, що ділиться на 3, це буде 1, 15, що ділиться на 3, це буде 5. Ну і справа скорочуємо на 15. 15, що ділиться на 15, це буде 1. Добре. Ну що ж ми тоді одержимо? Який вираз? Записуємо як 2, що множиться на 2х мінус 1 Далі додати 3, що множиться на y плюс 7. Це дорівнює. А 6 помножити на 5 – це 30. Є. Так, внизу друге рівняння 3 буде, що множиться на 3х мінус 1. Далі додати 5, що множиться, а в дужках у нас вийде 2y плюс 1. Це дорівнює. Ну і справа у нас 6х плюс 8y. Є? Ну що ж, давайте розкривати дужки і зводити подібні доданки. Записуємо тоді, що рівносильна система рівнянь у нас запишеться 2 множити на 2х, це буде 4х. Далі відняти 2 помножити на 1, це буде 2. Далі додати 3 помножити на y, це буде плюс 3y. Далі додати 3 помножити на 7, це плюс 21. Це дорівнює 30. Перше рівняння. Ну, а друге рівняння 3 множимо на 3х, це буде 9х. Далі 3 множимо на мінус 1, це буде мінус 3. Далі додати 5 помножити на 2y, це буде плюс 10y. І 5 помножити на 1, це буде плюс 5. Ну і це дорівнює. Записуємо 6х плюс 8y. Є? Ну що ж, добре. Тоді давайте числа переносимо праворуч, а невідомі ліворуч. Тоді яку рівносильну систему рівнянь ми одержимо? 4х у нас в першому рівнянні і плюс 3y. Це дорівнює 30. Дорівнює 30 у нас було справа. Зліва мінус 2 і плюс 21. 21 мінус 2 – це 19. Якщо зліва було плюс 19, справа буде мінус 19. Є? Друге рівняння. 9х. Зліва було плюс 6х, справа буде мінус 6х. Далі в нас є плюс 10y. Зліва було плюс 8y, справа буде мінус 8y. І це дорівнює. Так, дивимося. Зліва мінус 3 плюс 5 – це 5 додати мінус 3, 5 відняти 3 – це 2. Зліва було 2, справа буде мінус 2.
Є? Ну що ж, зводимо подібні доданки і записуємо тоді, я буду тут записувати. Записуємо, що у нас така буде рівносильна система рівнянь. 4х плюс 3y, 4х плюс 3y, це дорівнює 30 мінус 19, це буде 11. Записуємо. Це вийде 11. Є. В другому рівнянні 9х мінус 6х, це буде 3х. Далі плюс 10y мінус 8y, це буде 2y. Плюс 2y, і це дорівнює мінус 2. Є? Ну що ж, ми отримали набагато простішу систему рівнянь. І щоб її розв'язати, тут є багато способів. Можна методом підстановки, можна додавання, по-різному тут можна робити. Ну, давайте, наприклад, методом підстановки виразимо з другого рівняння y і підставимо в перше. Я запишу як перша дія. Тобто ми пишемо 3х плюс 2y дорівнює мінус 2. Переносимо 3х через знак дорівнює з протилежним знаком. То одержимо 2y дорівнює мінус 2. Зліва було плюс 3х, справа буде мінус 3х. Є? Щоб знайти y, обидві частини рівняння ділимо на 2. То записуємо, що 2y поділити на 2 це буде y дорівнює, то мінус 2 ми ділимо на 2 і відняти ми 3х також ділимо на 2. Є? То записуємо, що y тоді дорівнює мінус 2 поділити на 2 це мінус 1. Далі відняти 3х поділити на 2 це буде 1,5х. Є? Ну що ж, ми виразили y через x, а зараз підставляємо в перше рівняння. Я запишу як друга дія. Тобто у нас 4х плюс 3y дорівнює 11. Є? Так, 11 є. Тоді замість y підставляємо мінус 1 мінус 1,5х, то одержимо 4х плюс 3, що множиться, а у дужках у нас мінус 1 мінус 1,5х, і це дорівнює 11.
11 є. Так, ну що ж, розкриваємо дужки. То 4х. Далі 3 помножити на мінус 1, це буде мінус 3. Далі 3 помножити на мінус 1,5, це буде мінус 4,5х. Ну і це дорівнює 11. Мінус 3 переносимо праворуч з протилежним знаком. Ну, а тут зводимо подібні доданки 4х мінус 4,5х, це вийде 0,5х. І це дорівнює. Тут у нас було 11. Зліва було мінус 3, справа буде плюс 3. Є? То 0,5х це дорівнює 11 плюс 3, це буде 14. Є? Як знайти х? Потрібно обидві частини рівняння поділити на 0,5. Ну або помножити на 2 обидві частини рівняння. То якщо ми помножимо на 2, так буде простіше. Множимо на 2, то 0,5х помножити на 2 це буде 1х або просто х. Так, тоді 14 ми також множимо на 2. І х тоді дорівнює 14 помножити на 2, це буде 28. Ну що ж, ми знаємо, що х у нас дорівнює 28. Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х, а щоб знайти y, використаємо те, що ми записали в першій дії. Тобто ми записуємо зараз як третю дію, пишемо третя дія. Тобто у нас y дорівнює мінус 1 відняти 1,5х є. То пишемо, що y дорівнює мінус 1 відняти 1,5, що множиться, а замість х пишемо 28. Є? То y тоді дорівнює мінус 1 відняти 1,5, що множиться на 28, це 28 і ще половинка від 28 це 14. 28 плюс 14 це буде 42. Отже, записуємо мінус 42. Є? А мінус 1 мінус 42, то записуємо, що y дорівнює мінус 43. Є? Ну що ж, ми одержали, чому дорівнює x, чому дорівнює y. Ми одержали розв'язок нашої системи рівнянь. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Розв'язком є пара чисел x дорівнює 28, а y дорівнює мінус 43.
Є. Ну що ж, ось таке складне і громіздке завдання на розв'язування системи рівнянь. На цьому вправу завершено.